Добрий вечір, Дніпро, Дніпряни. Дивимося з вами на безпеку на друге жовтня. Цей місяць буде важкий. Треба підготуватись трохи морально. А він, мабуть, буде найважчий з усього року. А потім вже потрошки буде відпускати. Але цей буде важкий. Так, дивимося, чи є загроза ракетного або шахедного удару, чи є загроза мирним людям. Місто Дніпро. друге жовтня. Місто пережива, оплакує. Що воно буде оплакувати? Оплакувати буде після атаки, буде плакати. Атака пада скоро. Всі, хто дивиться мене вперше, то вони, я поясню трошки, що карти можуть заздалегідь попереджати про такі масовані якісь удари великі. От напередодні цього вони за кілька, за два, мабуть, за два дні показували, що я спитала, чого нам остерігатися, а вони показали шахедного удару в місто. Ну, так і справдилось. От зараз вони попереджають про те, що буде атака комбінована. І ракети, і шахеди, і людям фізичні ушкодження, і люди будуть в сльозах, і це буде скоро. Я питаю на друге жовтня, да, ми з вами дивимося на кожен день. Але дай Бог, щоб це взагалі не збулося. І буде добре. Хай краще мене називають брехункою, щоб ці, на жаль, ці прогнози не збувались. Місто Самар, друге жовтня. Дивимося, чого остерігатись мирним людям, чи є загроза ракет або шахедів. Звістки якоїсь вам остерігатись треба.
У вас прильот падає. І будуть збивати, але не зіб'ють. Може постраждати, родина може постраждати. Або навіть їх буде кілька. Це буде багатоповерхівка, ну там, де багато родин, де тато, мама, дитина. Будьте уважні, вже кілька разів вам це падає. Прислухайтесь до сирен. Кам'янське. Дивимося, друге жовтня. Чого остерігатись мирним людям, чи є загроза ракет або шахедів? Да, до вас ракети, буде ракетна атака. Теж скоро показує така комбінація, як у нас на Дніпро показує. Це, мабуть, буде е, в один день, в один час. Буде збиттів багато, буде збиття, але я не бачу, щоб це було за межами міста. Нема цього. Теж дуже уважно, бо готується, воно не готується, воно спланована вже атака. Дивимося Павлоград. друге жовтня, чого остерігатись мирним людям, чи є загроза ракет або шахедів. Ну, у вас чомусь показує шахедну атаку. Є ушкодження і попадуть в домівки. Є ушкодження людей. І це буде скоро. Ну, так. Будьте теж уважні, прислухайтесь. Принаймні вам не падають ракети. Дивимося Дніпро, друге жовтня. Чи є загроза мирним людям, чи є загроза ракет або шахедів?
Є. Є ракетна загроза. І знов ці сльози людям. І збиття будуть. Летіти будуть вони на об'єкта, попадуть по людям. Але в них незакінчена справа залишилась тут, в Дніпрі. Вони зрозуміють, дніпряни. Самар, друге жовтня. Вам от від прильота треба остерігатись прильота і ушкоджень людям. Кам'янське. друге жовтня, чого остерігатись мирним людям, чи є загроза ракет або шахедів. Ну, дві колоди показують однакові відповіді. Ви знаєте, на мене таке, на нашу область Дніпропетровську, на Дніпро, на всі прилеглі ці містечка. Так хочеться сказати, полювання почалось.
Так. Будьте уважні, центр міста, там, де було вже Павлоград, друге друге жовтня, я прям... Павлоград, друге жовтня. Загроза мирним людям. Чого остерігатись мирним людям, чи загроза ракетного або шахедного удару? Угу, знов шахеди вам показую. Будуть збиття. Ну, нічого нового. Ну, розумієте, в кожному нема нового, нема гарних карт. Ще й місяць буде такий важкуватий в цьому плані. Будуть загострення і обстрілів буде багатенько. У нас в місті, мабуть, як в інших, багато ждунів, багато зрадників дуже. Дніпро, друге жовтня, чого остерігатись мирним людям. Ну, атака спланована на нас. І знов пада скоро. Атака буде шахедно-ракетна. Це буде така масована. Будьте уважні. Прислухайтесь до сирен. Будемо дивитися, що з вами що далі. Те, що вони хотіли тут вразити, їм не вдалося, тому спроби ще будуть. Вірніше сказати, когось вразити. Будьте уважні, прислухайтесь, бережіть себе, ставте купол. Все буде добре.